Чому українські скіфи не сака, як записали в санскриті, не ска, як писали перси, а сколи сколотой? Де саки підчепили суфікс «л» і що він значить? Відповідь можна знайти в пенджабській колонії аріїв, де й зародилися саки-скіфи за індійською гіпотезою. Добрий день, ви на каналі Betelgeuse Studio. Вітаю, нас уже 3000 підписників, а прагнемо до 300 тисяч. До справи. У ведичний період в Пенджабі цар народу мадрів Салій заснував столицю Шакала або Сакала. Місто Сакала та Саки неодноразово згадуються у епічній Магабхараті та Пуранах. Столиця Сакала була в межиріччі річок Чандрабхага та Іраваді, яке називалося Сакала-Двіпа. У середньовічній збірці легенд Кашміру Катхасарітсагара описується Сакала під час прийому високого гостя. У місті Шакала відчувалася велика радість через прибуття високого гостя. В одному місці було видно танці, в іншому чутно прекрасну музику, в одному місці були смачні напої, в іншому показ вбрання світлооких красунь, а ще голос бардів, що гучно співали хвалу гостю, який мав все, чого тільки забажає. Це такий короткий уривок з великої літератури про багате й прекрасне місто Сакала. Запишіть в коментарях, чи бажаєте послухати одну з тих захоплюючих легенд про Сакалу та неймовірні пригоди її мешканців. Індійські дослідники зазвичай виводять назву Сакала від етноніма саків сака. Санскритський посесивний суфікс «ла» дає відповідь на питання «чий» та означає приналежність, наприклад, сакуна сакунта – птах, сакунтала – пташина. Часом слова сака і сакала виступають синонімами, як от назва межиріччя чи країни Сака-Двіпа, Сакала-Двіпа. Поглянемо на варіанти топоніма Сакала, адже вони можуть бути ключем до розпізнавання самоназви скіфів по всіх землях, куди вони мігрували. Заходимо на ресурс джатів Індостану Джатланд Вікіпедія. Тут варіанти назви Сакала підкріплені посиланням на джерела. Ось тут і Сакала, і Sagala, і Sangala, і Sānkala, і Sagal. На думку більшості дослідників Магабхарати, в епосі відображена війна на полі Куру, що відбулася в X столітті до нашої ери. Перші записи Магабхарати відомі з IV століття до нашої ери. Там трапляються варіанти назви міста Сакала і Sagala. Мешканці Сакали були мадри, називалися також вагіками-бактрійцями. Паніні з Гандгари в VI чи, вірогідніше, в IV столітті до нашої ери у граматиці зафіксував такі варіанти: Sānkala, Shakala, Sangala.
Фіксуємо, що вищеназвані варіанти уже були до періоду індоскіфських царств, до другого століття до нашої ери. Тобто назву Сакала залишили ті саки, що мешкали в Пенджабі задовго до індоскіфського періоду. Ось ці варіанти назви Сакала у таблиці. На початку С та Ш взаємозамінні, всередині К та Г, Сакала, Шакала, Sagala, Shāgala і також назалізований звук Ан, Sānkala, Sangala, Sagal, Sangla. Гляньмо на пенджабо-мідійські лексичні паралелі, що стали б можливими завдяки міграції частини аріїв з Індії до Мідії. У Мідії мешкали мади, мари, марди. Це різна назва мідійців, яких називали бактрійцями також або індійцями. У Пенджабі мешкали мадри, яких називали бактрійцями, і вони були індійцями. У Мідії було князівство Бітсакі, інша назва Bit-Сангі, а річка Діяла звалася Гіндом, як записав Геродот. У басейні Інду в Пенджабі столиця мадрів звалася Сакала Sangala. А тепер глянемо на продовження скіфської історії в Ізраїлі. У другій половині VIII століття до нашої ери ассирійці захопили князівство Бітсакі або Бітсангі та переселили у Ханаан народ Сангіли. В Ізраїлі тепер є місто Бейт-Шеан або Бітсан, яке в античну добу звалося Скіфополем. А ще маємо на увазі, що була пізніша хвиля скіфів Ішкуза, що зайшли на Близький Схід у 679 році до нашої ери, як визволителі Мідії від асирійської залежності. А тепер поміркуємо, чому серед євреїв-левітів такий високий відсоток носіїв арійських гаплогруп. Теж скіфи? Нагадую, ставимо вподобайки, підписуємося та поширюємо відео. Хай процвітає український YouTube. Ще одна локація. У Семиріччі мешкали саки у першому тисячолітті до нашої ери. Після відходу з Семиріччя на захід саки створили країну Сакастан зі столицею Сігал-Сігара. Нині назва іранської провінції Сакастан зветься Сістан. Саме місто Сакала нині зветься фортеця Syal, Sialkot. Корінь Сака Сакала перетворився у Сі та Сігал Сіал. Але в Памірі є народ Сангличі, у назві якого чітко видно основу Sangala, Sangla, скіфи. Ішкашимці та шугнанці Паміру містять у своїй назві корінь шак. Як бачимо, за саками в одному регіоні могли закріпитися різні варіанти етноніма, що походять від одного слова сака. В ареалі скіфських археологічних культур Тиви є хребет Sangilen Сенгілен. Сангіли Мідії Ханаану та Sangilen Тиви. Схожість назв теж може бути, як бачимо, не випадковою.
Скіфи України мають передісторію, яку можна назвати царство Ішкуза на Близькому Сході. Перси зафіксували етнонім скіфів «ска». Геродот в Україні зафіксував основу «сколо». Очевидно, у мові скіфів Ішкуза відбулася редукція та випадіння довгої голосної «а» в корені слова. Санскритське «сакала», «сакала», скіфське «скал». У праслов'янській мові основа «скал», очевидно, була адаптована до «скол». Окаючий варіант самоназви характерний лише для українських скіфів. Етноназва сколи, скольва, сколвини поступово трансформувалася у склавини та слов'яни. Тому загалом погоджуюся з авторами Велесової книги, хто б вони не були, коли б вони не жили, що скіфи заснували рід слов'ян серед автохтонів України, борисфенитів, венедів. На цьому слові бувайте здорові, хай щастить, переможемо, слава Україні!